Леся Українка, Слово чому ти не тверда, як криця? Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно скриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма, вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобуть, спіх виготова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, Вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю й скристу, Скільки достане снаги мені хисту. Потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моя та єдина я зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем для котів, Брязний клинок об залізо кайданів, піти луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязком інших мечей, з гуком нових нетюремних речей, месники душі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам Краще, ніж служиш ти хворим рукам.